Сьогодні ти без роботи, а вже завтра гризеш сухарі на тюремних нарах, або як в СРСР карали за тунеядство, так званий соціальний паразитизм. Чому була заборонена вільна торгівля і яка доля чекала на спекулянтів та фарцовщиків? Одразу додам, що в деяких випадках усе завершувалося навіть не тюрмою. Кримінал за Амур, наскільки масово в країні рівноправ'я, добра та справедливості не толерували одностатеву любов та що чекало на поціновувачів полунички.
Сегодня его поведение обсуждают советские люди. Таким нет места среди нас.
Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми розповідаємо про дивні закони СРСР, за які можна було потрапити у тюрму. Ми давно усі знаємо, що Совєти – це безбожна країна, де місця для людини і людського загалом не було. Розстріли, катування, приниження, знецінення і все таке інше. Але здавалося б, що це було колись давно, за Сталіна і його посіпак, коли часи були такими. Але ж ні. Наші батьки і люди лише трішки старші за мене пам'ятають, що гуманно в умовах тоталітарного комуністичного режиму ставилися хіба що до педофілів, яким за збочення присуджували лише три роки, а всім іншим законодавство нічого доброго не готувало. Людина могла потрапити за грати за справжню дрібницю. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Весна тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік в СРСР приймають указ про посилення боротьби з особами, які ухиляються від суспільно корисної праці та ведуть антигромадський паразитичний спосіб життя. Під ними мають на увазі усіх неробів та дармоїдів, тих, хто, на думку комуністичної влади, живе за рахунок чужої праці і нічого не робить для процвітання рідної країни. Їм придумують окреме зневажливе визначення – тунеядці. Закон, який приймають, надзвичайно строгий. Кожного, хто впродовж чотирьох місяців не ходить на роботу, відтепер притягують до кримінальної відповідальності. Покарання передбачає позбавлення волі та виправні роботи, а також виселення на термін від двох до п'яти років. Притому у людей могли конфіскувати майно як таке, що було нажите нечесною працею. Тунеядців, вони ж дармоїди, таврують з усіх можливих пропагандистських трибун у радіо, телебаченні, пресі. Надзвичайно популярним стає лозунг «Тунеядцы наши враги, хліб трудовой от них береги». Щоб піймати неробів, на них влаштовують облави. У робочий час міліціонери, комсомольці та дружинники здійснюють рейди по кінотеатрах. Усім, кого впіймали, не позаздриш, оскільки судові процеси над нещасними перетворюються на судилища і таврування.
Фамилия этого гражданина Кац.
Его зовут Яков Михайлович. Он месяцами нигде не работал, хулиганил, пьянствовал. Он пришел на собрание общественности Свердловского района Москвы не по доброй воле.
Общее собрание коллектива трудящихся приговорило Кац Яшу Михайловича, тысяча девятьсот тридцать пятого года рождения, подвергнуть выселению из города Москвы специально отведенной местности сроком на пять лет с обязательным привлечением к труду по месту поселения.
І все б нічого, але виявляється, що поза законом одразу зі старту опиняється близько півмільйона людей. І це не тільки алкоголіки чи безпритульні, які справді працювати не звикли, але й, скажімо, люди усіх творчих професій – художники, музиканти, скульптори. Вони не сидять, склавши руки, працюють і заробляють гроші, як усі інші, просто ніде офіційно не оформлені. Але тим не менше проти них відкривають кримінальні справи і відправляють на заслання.
Граждане, алкоголики, хулиганы, тунеядцы. Кто хочет сегодня поработать?
Фраза, яка пролунала в кінострічці «Операція Е» або інші пригоди Шуріка, стала крилатою, але вона тільки здається смішною, бо боротьба, яку ес ер ес ер розгорнув проти тунеядців, була далекою від гумору. Лише за чотири роки з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік у колонії відправили тридцять сім тисяч людей. Уявіть собі, ти маєш якусь справу, вирощуєш, приміром, на присадибній ділянці овочі в теплиці і продаєш їх, таксуєш або займаєшся творчістю, до тебе приходять, піддають під суд, арештовують і відправляють на заслання. І тут показова історія поета Йосипа Бродського, який став найвідомішим тунеядцем імперії. У лютому тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року його звинувачують у неробстві, цькують у всесоюзній пресі, вішають ярлик паразита і арештовують. Від пережитого стресу уже наступного дня письменник переносить у камері перший серцевий приступ. Незважаючи на це, весною того ж року суд присуджує йому п'ять років примусових робіт на півночі. На жаль, самого судового засідання ніхто не знімав, але збереглася стенограма, яка дає можливість оцінити цей найгуманніший суд у світі. Поясніть суду, чому у перервах між роботами ви не працювали, запитує суддя. Я писав вірші, відповідає йому Бродський, але ж це не заважало вам працювати, кажуть йому знову. А я працював, я писав вірші, знову відповідає письменник. Але ж є люди, які працюють на заводі і пишуть вірші. Що вам заважало так робити, запитують на суді письменника. Зрештою, служителі Феміди не беруть до уваги жодних виправдань і таки засуджують його. На якомусь етапі суддя задає запитання, яке, як на мене, є визначальним і для судового процесу, і для комуністичного устрою ес ер ес ер в цілому. І звучало воно так: ви краще поясніть, як розцінити вашу участь у нашому великому поступальному русі до комунізму.
І тут цікавий один момент. Бродський справді не був ледарем. З п'ятнадцяти років він встиг попрацювати на заводі, у морзі, в котельні, в геологічних експедиціях. Але на момент суду уже почав заробляти літературною працею. Не тільки писав поезію, а й робив складні художні переклади, оскільки досконало володів кількома іноземними мовами. Але все це йому не допомогло. Тим не менше, через двадцять років найвідомішому тунеядцю вручили Нобелівську премію з літератури. До речі, можливо, вам буде цікаво, у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році поета позбавили радянського громадянства і він покинув ес ер ес ер, став політичним емігрантом. Незважаючи на те, що мав антирадянські погляди, зберігав російське імперське мислення і не сприймав існування українців окремо від росіян, вважав Україну єдиним культурним простором з Росією. Свою українофобську сутність яскраво продемонстрував у вірші, який називається «На независимость України», який написав у дев'яносто першому. Якщо вам цікаво, то погугліть, почитайте. Друзі, за хвильку ми продовжимо і далі ви дізнаєтеся, що очікувало в ес ер ес ер на громадян, які мали сміливість перепродувати речі, купувати чи зберігати валюту, а також дивитися порно. Але зараз коротеньке оголошення, щоб Радянський Союз і Росія залишалися лише у наших страшних спогадах і снах, я попрошу підтримати вас ударно-розвідувальний підрозділ М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, що боронить східні рубежі країни. Їм дуже і дуже потрібні еф пі ві-дрони, які вправно палять техніку та орків. І наша ціль – зібрати кошти, щоб придбати якомога більше цих маленьких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть двадцять чи сорок гривень – це значна пожертва. Додам, що ми робили такі заклики в попередніх відео і разом з дружнім до нас каналом Юліана Чаплінського зібрали понад півмільйона гривень. Тож маленькі бджілки полетять в російські окопи. Хочете зробити донат, переходьте в опис до відео. Кримінальна стаття за тунеядство проіснувала рівно тридцять років до розпаду совка. Увесь цей час, щоб уникнути суду, люди йшли на різноманітні викрутаси. Скажімо, аби мати змогу займатися творчістю і не сісти за грати, співак Віктор Цой деякий період працював кочегаром. До речі, про радянську естраду маємо надзвичайно цікавий випуск ка ге бе замовляє музику, як в ес ер ес ер контролювали діяльність музичних колективів. Якщо вам цікаво, переходьте та дивіться. А зараз про інше, не менш цікаве явище, ніж дармоїдство спекулянтів або людей, які мали сміливість займатися торгівлею. Для них була передбачена сто п'ятдесят четверта стаття, у якій йшлося, що скупка та перепродаж товарів або інших предметів з метою наживи карається позбавленням волі на термін від двох до семи років з конфіскацією майна.
Зараз, коли ми живемо у вільній країні з ринковою економікою, нам важко зрозуміти, в чому тут взагалі злочин, адже усі ринки, магазини і навіть віртуальні крамнички в соцмережах займаються реалізацією товарів і фактично є тими самими спекулянтами. Отже, як виглядала і чим була зумовлена спекуляція в ес ер ес ер? Річ у тім, що при будівництві комунізму радянська соціалістична держава встановила планову схему економіки і неминуче зіткнулася з її недосконалістю, насамперед страхітливим дефіцитом, коли певні групи товарів знайти було нереально. Бо якщо цифри і плани на папері виглядали оптимістично, то на нижньому споживацькому рівні в магазинах та універмагах усе було дуже сумно. Мабуть, усі бачили фотографії з порожніми полицями та довжелезними чергами. Я не знаю, яким дивом, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році на радянських екранах з'явилася ось ця документалка, яка розповідає про товарний дефіцит в ес ер ес ер. Якщо подивитися її, то все стає зрозуміло. В інтерв'ю люди щиро зізнаються, як місяцями і навіть роками шукають взуття чи одяг.
А мне нужны осенние туфли. Я, например, их не могу купить уже полтора года.
Безуспешно?
Абсолютно.
Спасибо.
Безнадежно.
Спасибо вам.
Куртку хочу купить. Коричневую. Ну, оболоневую, да.
А вы давно? Вы давно ее ищете?
Давно.
Хотим.
Что?
Обувь.
Какую?
Сапоги мужские.
А зачем вам мужские сапоги?
Мужу. Мужу, брату.
А давно вы ищете их?
Давно.
А коли якийсь товар з'являвся, то всі бігли купувати його, причому треба чи не треба. Логіка була такою: хай лежить, їсти не просить, бо хто знає, коли з'явиться знову.
Есть сковородки, нет скороварок. Шубы повсюду, а модного плаща не сыскать. И куда все это девается? Может, уплывает через пресловутый черный ход?
І ось такий дефіцит спричинив до того, що фактично усі товари з одного боку було складно знайти, а з іншого вони росли у ціні. Люди знаходили різноманітні шляхи, діставали їх і перепродували, заробляючи на цьому гроші. Багато хто зізнавався, що перепродував речі з насправді невеличкою націнкою, виключно для того, щоб хоч якось звести кінці з кінцями. Мало хто мав на меті корисливі цілі, при тому ще й ризикували, бо могли опинитися за ґратами. Таким собі підвидом спекуляцій була фарцовка, фарц і, відповідно, фарцовщики. Хто це такі і що це таке? Фарцовщики – це люди, які могли дістати і, відповідно, продати найбільш рідкісні, ексклюзивні, а від того і цінні речі. Вони були таким собі символом ес ер ес ер, його заможності і розквіту. Звісно, що це я говорю із сарказмом. Щоб ви зрозуміли, про що мова, то візьмемо за приклад одну річ, якою в соціалістичному раю марили усі – банальні прості джинси, штани, які перетворилися на фетиш, стали символом свободи, розкутості, достатку і багатства. І ось за них люди були готові віддати місячну зарплату і навіть більше.
Стоимость пары джинсов у деловых начиналась от ста рублей и уходила в беспредельную высь. Студенты ночами разгружают вагоны. Молодые машинистки до утра отстукивают негнущимися пальцами листы левых заказов. Золотая молодежь готова валяться в ногах у богатых родителей. Были нужны деньги, потому что были нужны джинсы.
Але навіть якщо і такі доволі космічні гроші платоспроможні поціновувачі моди відклали, то купити джинси все одно не було де. Їх могли привезти хіба що з Європи чи Америки – моряки, пілоти, діти дипломатів чи науковців. Або ж заборонений товар завозили іноземні студенти, які, повертаючись з дому до цього соціалістичного раю, натягували на себе по кілька пар штанів. Але одна справа привезти дефіцитний товар для себе чи своїх рідних, а інша перепродувати його з метою наживи. І ось саме таким займалися фарцовщики, спекулянти, які заробляли на реалізації продукції іноземного походження. Вони називалися фарцовщиками, а товар – фарцею чи фірмою. Ми колись обов'язково зробимо окремий випуск про тіньову економіку С Р С Р. Але зараз трішки розповім, звідки ще брали товар фарцовщики. Наприклад, біля готелів, де зупинялися іноземні туристи. У Києві це були Дніпро, Либідь, Москва, Русь, Славутич. У сімдесятих роках там завжди крутилися підлітки. Коли під'їжджав автобус із надписом «Інтурист», вони бігли до фірмачів, іноземців, та бомбили їх. Тобто вимінювали значки з портретами Леніна або червоні піонерські галстуки на західні дефіцити, жуйки, кулькові ручки з напівоголеними красунями, календарики з кіноакторками. Інколи щастило отримати годинник, шалик або рукавички. Газети у своїх фейлетонах обзивали їх барахольщиками. Мовляв, плазуючи перед іноземцями, вони кидають тінь на всю радянську молодь. Вечерами у гостиниц маячат тоскливые фигуры пижонов, писала комуністична преса.
Это тесный и маленький мир теней, воровато озирающихся на людей. Теней с кличкой фарцовщики, торгующих поношенным барахлом с иностранными ярлыками. Теней, даже если у них есть имена, как у Геннадия Баранова.
Тим не менше, справжня фарцовка відбувалася у готелях. Покоївки та прибиральниці вимінювали в іноземців, які заселилися у їхні номери, кофточки, парфуми, помаду, запальнички, краватки. Розплачувалися горілкою або коньяком. За день такої роботи фарцовщик міг заробити дві місячні зарплати радянського інженера. Відтак, щоб влаштуватися покоївкою в інтуристівський готель, треба було дати хабар у тисячу рублів. Міліція періодично влаштовувала у готелях облави, якщо знаходили закордонні речі, косметику чи, наприклад, приготовлені для обміну кілька пляшок горілки, то складали протокол. Якщо улов був великий, заводили справу, за якою можна було отримати п'ять років тюрми.
Друзі, якщо вам подобається контент, поставте вподобайку чи підпишіться, оскільки не буду приховувати, наша найближча мета – здобути срібну кнопку Ютубу, а для цього потрібно сто тисяч підписників. Також ви можете підтримати нашу команду донатом через сервіс BuyMeACoffee, Монобанку чи PayPal. Одразу хочу подякувати тим людям, які вже зробили пожертву. Вони круті, оскільки поділилися з нами своєю енергією. А це дає нам можливість рухатися вперед і продовжувати свою справу. Вся інформація в описі до відео. І ми продовжуємо. Здавалося б, а навіщо іноземцям продавати речі якимось підліткам чи молодикам біля готелів? Навіщо вести з собою у Союз стоси джинсів, транзисторів та жуйок, перевантажуючи багаж? А все просто. Радянський рубль формально не був прив'язаним до світової економіки. Держбанк сам призначав курс обміну, який для туристів був дуже невигідним. А з фарцовщиком можна було цілком домовитися. Збуваєш речі втридорога, ще й отримуєш рублі. І саме це, а не бажання радянської людини виглядати стильно, було головною причиною фарцовки. І тут ми переходимо до ще однієї статті, за якою можна було запросто загриміти на радянські нари і навіть втратити життя. Це спекуляції з валютою чи просто її зберігання. Так держава нібито боролася з фарцовщиками та нічними метеликами в інтуристах.
Даю честное комсомольское слово не посещать гостиницы «Интурист» и больше никогда не заниматься проституцией. Наталья, кто писал это заявление неделю тому назад?
Ну я.
Который раз?
Судили за валюту по вісімдесят восьмій статті Карного кодексу. Її прийняли у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, і вона передбачала кримінальне покарання від трьох років ув'язнення до смертної кари. І тут найбільш показовою є так звана справа Рокотова. Валютник і фарцовщик Ян Рокотов із друзями Владиславом Файбишенком і Дмитром Яковлєвим організував складну систему посередників для скупків іноземних туристів, валюти і закордонних товарів. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році ка ге бе викрив групу, її члени були заарештовані і засуджені до восьми років позбавлення волі. Та в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на вимогу Микити Хрущова справу переглянули, після чого термін ув'язнення засудженим збільшили до п'ятнадцяти років. Але і такий вирок видався генсеку недостатнім. першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року указом про посилення кримінальної відповідальності за порушення правил валютних операцій було внесено зміни у радянське законодавство, після чого уже Верховний суд ес ер ес ер здійснив третій перегляд справи, унаслідок чого групу засудили до страти і розстріляли. Таким чином, страта відбулася заднім числом за законом, прийнятим після вчинення злочину.
У жодному випадку нікого не виправдовую, але це все, що потрібно знати за найбільш гуманний радянський суд. До речі, прокурор і судді скромно промовчали, що один із підсудних Рокотов у юності був безневинно репресований, просидів у в'язниці сім років і пізніше був реабілітованим. Навіть коли він сам розповідав про це, суд не взяв це свідчення до уваги. Ще одна безглузда сто двадцять перша стаття, за якою можна було отримати тюремне ув'язнення до п'яти років позбавлення волі – це мужолозтво. Цікаво, що стаття поширювалася лише на чоловіків, а лесбійок направляли на примусове психіатричне лікування, яке стало особливо масовим у часи брежнівського застою. Тоді з'явилося навіть кілька авторських практик терапії. Наприклад, жінок змушували приймати седативний засіб аміназин, який пригнічував лібідо, а потім застосовували гіпноз. Чоловікам давали апоморфин, який викликає блювоту, а згодом показували фотографії їхніх партнерів. Найчастіше представників ел ге бе те спільноти піддавали каральній психіатрії, що практикувалася для всіх інакомислячих. Упродовж двох-трьох місяців їм давали психотропні препарати, після виходу з лікарень ставили на облік як душевно хворих, згодом примушували проходити обстеження. Такі діагнози не дозволяли їм обіймати певні посади та навіть отримувати водійські права. Практикувалися й інші способи тиску на зразок товариських судів, по суті публічного осуду і приниження з боку колег по роботі. Статтю про мужолозтво продовжували застосовувати проти політично неугодних. Вирок за цією статтею часто означав прямий шлях до найнижчої касти в ієрархії тюремної субкультури, з якої уже неможливо було вийти. Такі люди зазнавали систематичного приниження і насильства, серед них був високий відсоток самогубств. Учасника дисидентського руху українського і вірменського кінорежисера Сергія Параджанова за статтею про мужолозтво судили двічі. Після другого арешту, крім розбещення чоловіків і організації кубла розпусти, йому висунули звинувачення за спекуляцією і український націоналізм. Чоловік отримав п'ять років колонії суворого режиму. Ця кримінальна стаття в ес ер ес ер зберігалася до самого його розпаду. І завершуємо легкою статтею, яка також мала цілком реальні тюремні терміни – до трьох років ув'язнення. Це полуничка, а точніше перегляд, зберігання і поширення дорослого контенту. Річ у тім, що у вісімдесятих до ес ер ес ер приїхали не лише перші відеомагнітофони, а й касети із зарубіжними фільмами, і багато з них для тихих сімейних вечорів не зовсім підходили. Але до забороненого контенту потрапило не тільки порно, а й еротика і навіть бойовики. До чорного списку, наприклад, увійшли «Хрещений батько», «Одного разу в Америці» та «Останнє танго в Парижі».
Міліціонери влаштовували справжні облави. Якщо була підозра, що десь дивляться заборонені кінострічки, то в будинку відключали світло на щитку, а потім правоохоронці вривалися у квартиру, щоб витягти з магнітофона доказ і затримати усіх причетних. Коли за перегляд зарубіжних фільмів переслідувати перестали, склалася парадоксальна ситуація. Фільм «Хрещений батько» уже показували у радянських кінотеатрах, а водночас у в'язницях люди досиджували свої терміни. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Якщо вам сподобався випуск, ставте вподобайку. Бережіть себе, зустрінемось.